Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити салатик, і салатик в мене буде такий звичайний легенький салатик. І він є дуже добрий, і хочу вам показати, як він робиться. Ось дивіться, в мене буде овочерізка, я не буду різати руками. А ви як не маєте, то, то, то будете нарізати собі вручну. Я відварила картопельку, бурячок і моркву. Я відварила так його трошки побільше, а ви вже дивіться по розміру вашої сім'ї, скільки вам, скільки вам цього потрібно. Це буду перерізати от цією машинкою. І потім, що мені ще потрібно? У мене є свіжо квашена капуста. В кого є не свіжа капуста квашена, а така добре кисла, то трошки вимочить її. Буду додавати кислого огірка квашеного, горошок зелений, петрушка, кріп, олійка, цибулька, сіль, перець. І все буду вимішувати до смаку. Все тоді починаємо робити. Ось так. Бурячок я нарізаю такими плястерками і буду передушувати через машинку свою. Ось так. Воно скоро і дуже по-простому все робиться в мене. Все буду перекидувати в більшу миску, щоб було добре вимішати нам. Якщо маєте цю овочеву нарізку, то дуже швидко все робиться. Дуже швидко. Бо руками поки наріжеш, кожен той кубик дивишся, щоб він тобі добрий був, то цією нарізкою тільки раз-раз і все. Тому, бачите, воно все зварене, м'ягеньке і воно дуже швидко нарізується. Так, овочі всі варені я перерізала, цибульку також. Мені лишився огірочок. Огірочок так само кришимо.
Бачите, це дуже швидко. Що треба було мені перерізати, я все перерізала. І ще додаємо горошок, капусточку. Капуста, вона більше додається, як, знаєте, для красоти. Бо потім, коли ви, ви той салатик набираєте, ось така стружка, знаєте, по салаті, то вона є гарно виглядає. Бо ми маємо вже кислий огірочок, а капуста так трошки додається, небагато, тільки щоб вона гарненько виглядала. І дрібненько нарізаємо петрушку з кропом. І в мене вийшла ціла миска салату. Тепер додаємо перець, сіль і олію. Отак зо дві столових ложки. Може і три навіть, бо в мене багато салатику. І гарненько вимішуємо. Ось такий в мене получився салатик. Смачнющий, обалденно смачний. Ви знаєте, дуже смачний. Нема слів, щоб описати, який він добрий і який він смачний. Дуже смачний. І зараз я насиплю салатнички і вам ще покажу. Ось такий салатик в мене получився. Він є надзвичайно смачний і в зимовий такий період, зимово-весняний, він дуже і дуже смакує, по тому, що він є вітамінізований, о, і, і дуже і дуже смачно. Так що рекомендую всім попробувати такий салатик. Я вже його попробувала, він є надзвичайно смачний. Рекомендую. І кому сподобався мій сьогоднішній мій салатик, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не є підписаний, пишіть коменти, чи ви робите такі салатики, як вони у вас получаються. І до слідуючого цікавого і смачного відео. Па-па!